Ця розповідь про найменшу із сучасних ри́сей – рись руду, або, як кажуть американці, бобкет. Розповідь складається з п'яти пунктів: поширення і середовище проживання, спосіб життя, розміри, зовнішність, рись у культурі. Перше. Рись руда поширена у Північній Америці від півдня Канади до півдня Мексики. Її можна зустріти в різних середовищах, включаючи ліси, болота, напівпустелі, гори, чагарники, околиці міст. Рисі зареєстровані на висотах від 0 до 3,5 кілометрів над рівнем моря. Ці тварини сплять у прихованих норах, дуплах дерев, хащах або скелястих ущелинах. Друге. Рись руда веде самітницький спосіб життя. Вона чудово лазить по деревах. Основу раціону складають зайці, кролі, гризуни, птахи, рептилії і навіть невеликі копитні тварини. Рись є терпеливою мисливицею. Вона може довго стежити за здобиччю, перш ніж атакувати. Це передусім сутінковий вид, хоча він може бути активним у будь-який час доби. На кошенят рисі полюють лисиці, койоти та великі сови. Для дорослих небезпеку становлять пуми, собаки та люди. У дикій природі рисі живуть до 12 років, а в неволі можуть жити до 32 років. Третє. Рись руда має довжину голови й тулуба від 50 до 120 сантиметрів, хвіст завдовжки від 9 до 20 сантиметрів, а маса тіла від 4,5 до 15 кілограмів. Четверте. Шерсть досить коротка та м'яка і може бути різних відтінків: жовтувато-коричневого, рудого, коричневого чи світло-сірого, з темно-коричневими, червонувато-коричневими або чорними смужками і плямами на деяких частинах тіла. Низ білий, з чіткими чорними плямами. Задня частина вух чорна з білою плямою. Китиці на вухах малі. Пучки волосся з боку голови створює вигляд бакенбардів. Хвіст має чорний кінчик зверху і білий знизу. П'яте. Образ рисі знайшов відображення і в давніх культурах корінних американців, і в сучасній культурі. Рись руда була втіленням мисливських навичок, спритності та сили. І, до прикладу, народ Мохаве вірив, що сни, у яких являлося божество рисі, передають людям удачу на полюванні. В індіанській міфології фігура рисі часто асоціюється з фігурою койота. Рись і койот, відповідно, асоціюються з вітром і туманом, двома протилежними елементами в індіанському фольклорі. Зараз же рись може бути мотивом для художників, персонажем мультфільмів, символом спортивних команд, брендів або рухів. Отже, рись руда – середнього розміру хижак з родини котових, поширений у Північній Америці.
Звір має невеликі китиці на вухах і плямисто-смугасте хутро, а кінчик малого хвоста чорний лише зверху. Рись руда відіграє важливу роль у регуляції чисельності популяцій дрібних ссавців. Дякую за увагу.